Так, хотів розказати про іншу хворобу, до неї підійду. А це замітив не так давно, от восени знову кліщ завівся. От бачимо робота, недавня робота його. Аби давня, то воно почерніло б. Це я двічі обробляв і вермітеком, актеліктом. Ну, це було ще в першій половині сезону. Ну, виявляється, що його треба цілий сезон виводити, цю заразу. Ну, мова буде про, про трошки іншу хворобу. Ось, це ржавчина. Щас покажу, де тут замітив. Ось замітив. Ну, це не на всіх грушах. На талгарці я замітив. Вона є на листопадовій ксені теж. Не на кожному сорті. От попадається отака зараза. Це, значить, в основному в другій половині сезону е, таке захворювання на таких сортах. І якщо не боротися, то може масово бути пошкоджене дерево, е, ну, листям заздалегідь осипеться і ну, дерево почне в осінь, в зиму, в зиму входить вже таке ослаблене і може не перезимувати, це на врожайність сказується, ну, на всьому. Так от, в чому причина? Ну, основна причина, що я покажу. Так, ось підходжу до цього збудника захворювань. Значить, оце можжевельник. Ну, це не цей можжевельник. Хмілець, це не цей. А ось тут у мене біля черешні, окупував фактично черешню. Ну, тут і красиво, йому тут подобається в тіньку. Це козацький. От саме козацький, він, скажімо так, навесні заражає наші груші, в першу чергу груші, а вже груші потім восени починають заражати вже цей хмілець. То треба дивитися просто уважно, чи це мій. Тут просто є, тут багато от по вулиці люди, хто його вирощує, то теж, ну, двісті, там, триста метрів це не проблема для цього захворювання. Тобто я свій контролюю, я не бачив пошкоджень. І, в принципі, я і мідними препаратами обробляю. Просто кажу, що якщо таке захворювання появилося, от виноград по черешні. Вся черешня винограду. А тут у мене Ізабела. Запах, звичайно, стоїть шикарний від неї. Так от, якщо таке захворювання з'явилося у вас, то шукайте от збудника захворювання.
Ну, точніше, цей збудник буде десь на козацькому хмільці. Так, от я підходжу до ще однієї груші, отут я вже замітив. Так, а на якій це в мене тут? Ага. Да, тут на листопад, навіть не листопадові це в мене тут генерал Кирпонос щеплений груша. Теж бачимо. Імунітет проти цього захворювання низький. Біля квартири в мене е, дуже прихворіла талгарка на ржавчину. Також талгарка і деякі сорти от пошкоджуються, бачимо, кліщом. Є от невеличка, ну зараз не критично, то, а навесні треба вже буде обробляти проти кліщів. Ну, препарати Вермітек, Актелік там, акарициди. Ну от, от така ситуація на кінець сезону.